Перший стандарт у нашому матчі. Йде прямий удар по воротах, і м'яч пролітає над м'яч у центрі поля. Жуляни два. Ну, удар з дальньої відстані ми бачимо, але він не точний. Побратими повертають
Вот это интересный удар был, конечно.
дебютантів чемпіонату. Але тим не менш, як я вже казав, команда доволі кріпка, і зараз їй потрібно захищатися. М'яч у штрафному майданчику, скидка в центральну зону, можна бити, удар і не забиває.
Пустота, вот это комбинация. Опа, опа, опа.
Романов. Романов пробиває. Підхоплення залишається за Жулянами. Ще одна удара, ще один удар. А цього разу це у нас ліворуч.
Победа за этой командой, которая черно-желтая.
Романов знову у центр.
А скоро она будет иметь инвест-кредит групп.
Удар заблокований. Але є момент і забивають Жуляни два. Красиво було розіграно цю атаку. І хто б міг подумати, що перший м'яч у нашому...
Победа за этой командой, которая черно-желтая.
У нас ліворуч. Романов знову у центр.
А скоро она будет иметь инвест-кредит групп.
Спроба пасу не пройшла. Кудря вкрадає суперника.
А ничего не будет. Не будет ничего.
Брильов.
Не будет, вообще не будет ничего.
Скидка в центр. І удар по воротах! Який красивий гол. Забивають побратими. І автором стає.
Так, все, я закончил.
Спроба пасу не пройшла. Кудря вкрадає суперника.
А ничего не будет. Не будет ничего.
Брильов.
Попеня. Пас у центральну зону. Чудово пропускання. Удар за сейв голкіпера. Атака продовжується і можуть забивати Жуляни два. Як же зараз не вдалося заштовхати. Пас на лівий фланг. Така у центральну зону. І знову довга передача.
Вот это да, потянули.
Входить гравець у штрафний майданчик і в дальній кут забиває. Як же красиво було тут зіграно. І автором голу стає пас на лівий фланг. Така у центральну зону. І знову довга Жуляни вдруге за сьогоднішній матч виходять вперед. Ось вам і неочікуваності практично в кожному турі, як це було в минулому. А зараз можуть забивати побратими і два два. Дуже швидко вони зрівнюють рахунок. І
Душа в душу. <laughs>
Жуляни вдруге за сьогоднішній матч виходять вперед. Ось вам і неочікуваності практично в кожному турі, як виграє другий поверх. І контратака в центральній зоні, було багато вільного простору. Пробиває Орест Боргун. І перед собою спочатку від центральну зону. Знову Боргун. Не наважиться цього разу він на, він на дальній удар. Бенко. І є удар, але вже в межах штрафного майданчика. І знову на місці є перехоплення. Забирають м'яча під свій контроль Жуляни.
Вот это
І збивають зараз
нельзя делать. Наказать, убить, расстрелять, это не наши все. Мы так не делаем, мы добрые.
постатей. Ну і ось вперше дійсно коментувати такий формат
Сейчас будет.
медіафутболу. Для мене все це
Подключайтесь. Петрович идет эфир. Он не стример, как всегда, как все. Он э, реалист э,
проба удару.
Поехали.
Зараз ми з вами побачили у виконанні побратимів.
Уже полторы тысячи людей, полторы. Помахайте.
Подача.
Всем помахайте.
На правий фланг. Відбувається.
Вот так вот. Борьба. Ванька молодец.
Что случилось? Что случилось? Что такое?
Порушення правил. І перший гірчичник у нашому двадцять п'ять від Даймонд Ліги. Доволі неочікуваний результат ми побачили з вами у першому таймі. Зараз могли ми побачити вже перший забитий м'яч. Сьогодні цілком можливо головним козирем у матчі може стати Ковальов. Ковальов на ударній позиції пробиває не точно Ковальов. Але до цього трибуни, в них були барабани, в них були шарфи, в них було все. Плакати, і з ким би Ігніс тоді не грали. Зараз є момент і забиває Ковальов. Ось те, що я й казав, Джокер. Жулян два виводить свою команду вже втретє вперед за сьогодні. Трибуни, в них були барабани, в них були шарфи, в них було все. Плакати і...
Ну что, делаем, ребята? Делаем красоту.
Простріл низом. І, можливо, зараз буде удар. Кирпіч від стійки! Красота! Забиває Михайло Кирпіч. І подивіться, як він святкує. чотири два, друзі. Жуляни два подвоюють перевагу. Еталонне виконання штрафного.
Ну что, делаем, ребята? Делаем красоту.
Простріл низом. І, можливо, зараз буде... Кирпіч. Грає на другому поверсі. Ще одне закидання. М'яч влучає у поперечину. Не розібрався тут в епізоді Вадим Михайленко. Розбіг набирає Кудря. Кудря пробиває в дальній кут. Було небезпечно.
А я извиняюсь, сколько по времени, когда, когда...
Вісім хвилин залишилось з виконанням стандарту. Йде прямий удар по воротах. Забирає в руки голкіпер. Крос. На лівий фланг. М'яч біля штрафного майданчика.
Конечно, блядь, зеленый, кто что сделает?
Простріл і удар, м'яч у сітці. чотири три. Залишається інтрига на останні п'ять хвилин. Тут дуже красиво розіграли а, побратими. Крос. На лівий фланг. М'яч біля штрафного майданчика.
Конечно, блядь, зеленый, кто что сделает?
М'яч у побратимів. Три з половиною хвилини до фінального свистка. І від... І зараз забив... може забивати. Так, забиває Міщенко. чотири чотири. Робить рахунок дев'ятий номер побратимів. Тут я навіть трошки... М'яч у побратимів. Три з половиною хвилини до фінального свистка. І арбітр після цього стандарту продовжується атака. Крос на дальню стійку. Невдале вибивання. І вдається відбитися. Ковальов. Атака два в два. Ковальов віддає передачу. Можна забивати. І що тут? А тут не продовжується атака. Який же момент могли за якийсь космічний рівень техніки укупі з таким високим зростом. Але сьогодні, друзі, бойова нічия в нас між Жулянами два та побратимами чотири чотири. Казковий матч.